Доброго вечора, паняночки. Так, у нас вже вечір і йде дощик. А я ніяк, ніяк не зберусь зі своєї теплички до хати, ніяк не зберусь. Якби не дощ, то, то ще би до одинадцятої години я би тут сиділа. Знаєте, включаю світло на вулиці, в двох місцях, і в теплиці, і, і щось роблю. Якісь свої справи тут роблю з рослинами. Ой. Якби ще не треба було таке, знаєте, вдома щось робити, їсти готувати, там, часом ще щось там, то я би взагалі би круглосуточно би <laughs> проводила в садку зі своїми рослинами. Щось роблю, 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 роблю і не можу все переробити. І все рівно не можу все переробити. Роботи багато і не встигаю. Все, що собі запланую <laughs> зранку, все рівно не встигаю. От, незважаючи на дощик, я трішки ось прохожуся. Бачите, яка гарна ця троянда? Яка вже вона гарна. Ось тут в мене ще деревцята в горшечках, клени різноманітні, береза з таким листям, бачите? Ох, яка ця троянда гарна. Ну, поки цвітає гарно, потім вже перецвітає таке страшеньке, страшненьке, таке вже, таке вже страшненьке, що це взагалі. Так, ой, чуть не впала. Ось ця красуня яка. Е, ви знаєте, я зараз отак уже трошки походжу.
Подивіться, який цей кліматіс. Боже, який ж він гарний. Трошки також я похожу, дещо покажу, але е, я сюди в це відео е, вставлю там, де я пакувала посилочки. Я пакувала їх і відправляла ще вчора. Але вчора я так і не встигла зробити відео. А сьогодні ці паняночки вже отримали свої посилки. <laughs> Що так мені сказали, що так швидко. Ну, ось. А я вчора ввечері була вже дуже втомлена. І я не встигла, не встигла зробити відео. І, і показати там, де я пакувала ці рослинки. І, ну, в общем, не встигла я. Юлія, пакую вам посилочку. Ось то, що ви замовили. Очітки, триколор і червонолисна. І дві жимолості. Ось такі. Ну і півонія. Біла півонія. Ось вона. Я її викопала і поставила ось таку баночку, поставила з землею, тому що, ну, не знаю, я думаю, що так було, буде краще. Воно, звісно, трошки важкувате виходить, але зато тоді за рослину вже можна не хвилюватись, розумієте, вона вже переїзд <laughs> переживе добре. Тому, тому так. Так, Юля, тут все, все гарненько я упакувала. Це піон з квітами. Ну, так як ми вже з вами це обговорили, що я мусила його обрізати, тому що інакше, ну, нема як, нема як його спакувати. Ось, ну, ось жимолость і очітки. Очітки, воно один, другий. І так все, я ці коробочки спеціально сюди поставила, щоб воно все тісненько стояло. Щоб не було пустот і щоб, щоб нормально все доїхало.
Ну ось, Юля, я посилочку вашу спакувала і скоро повезу на пошту. Чекаю чоловіка. У нас дощ. У нас зараз дощ кожен день. І, в принципі, це добре. Це краще, ніж було без дощу. Тому так. Ще хочу сказати про такий момент, що зараз на почті, ну, на новій пошті, на Укрпошті я вже давненько не була, а на новій пошті, коли я привожу відправляти посилочки, то кожну посилку при мені розпаковують і провіряють. Ну, це не тільки в мене, це у всіх. Якісь такі зараз нові правила. Перевіряють, ну, напевно, вже щось були якісь інциденти, напевно. Людмила Іванівна замовила в мене ось такі рослинки. Манжетку, хоста унівітата, це оця, і хоста альбопікта, ось ця. Це вони в мене не росли в горшечках, ні. Я відкопала від великих кущів. Ось такі гарні, там вони з корінчиками, все там, все нормально. Ось. Але я посадила в горшечки, з такі маленькі горшечки, бачите, з землею, для того, щоб краще доїхали. Щоб ці хосточки краще доїхали. Так що так. Взагалі хости по-різному висилають. Їх взагалі без землі висилають, з голими корінцями, по-різному. Я і сама замовляла хости, і мені вони приходили. Ой, всякі різні. Ну, ви знаєте, як їх продають. Але мені здається, що ось в такому варіанті буде найкраще. Коли ти посадив його в землю, навіть якщо вона тільки що викопана і обратно посаджена в горшочок з землею, то, ну, краще буде. Краще буде для рослинки. Так що ось так зараз буду пакувати. Так, Людмила Іванівна, погляньте, показую вам, як я поставила ці хосточки. Ось так в коробку.
Ці стаканчики стоять плотненько, один до одного тісненько, але я зараз тут пустоту ще чимось перекладу, щоб було надійніше. Понаписувала ось, бачите, написано верх. Саме оця частина верх. Поставила стрілочки. Ну і, звісно, на новій пошті так само я скажу, що тут верх. Сподіваємось, <laughs> все буде добре. Ну і посилочка ця їде в місто Одесу. Так що, Людмила Іванівна, зустрічайте. Так, Алла Дмитрівна, ваша посилочка зібрана. Я щось трошки вже забуваю, що я знімала, а що я не знімала на відео. Бо сьогодні я відправляю три посилки, пакую. І вже трошки голова в мене закрутилася. <laughs> Я забула показати ті рослинки, які я приготувала і спакувала. Вже ось спакувала коробку і показую. Значить, там похіроплідник, похіроплідник, шавлія, наперстянки, манжетка. Ну, в общем, все, все, що ви замовили, все спакувала. Ось тут в мене така була коробка, це мені приходила посилка, то тут наклейка. Верх не перевертати, вже готова. Вже на новій пошті не прийдеться шукати. Клеїти наклейку, вже готова. Ну, все. Посилочка їде до Алли Дмитрівни в місто Київ. Так що, Алла Дмитрівна, будете зустрічати. Анна, тепер збираю вам посилочку. Чебрець, три стаканчики, бруслина, ось така, і іриси велюрові, біжевий, білий гігант і білий е, з жовтеньким. Все так, як ви замовили. Все. Зараз пакую. Анна, ну ось, зібрала я вашу посилочку. Чебрець, бруслина і ірисики, красунчики. Все, зараз буду заклеювати коробочку. Ну ось, Анна, і ваша посилочка зібрана.
Ваша посилочка їде до міста Києва. Так що, шановні паняночки, зустрічайте свої посилочки. А ми вже їдемо і веземо їх на пошту. Всім па-па! Ось ще покажу вам вейгела. Бачите, яка красуня? Яка ж вона красуня. Так, у нас вже там трава позаростала, треба косити. Так, ну все, все, шановні жіночки, шановні друзі. Всього вам доброго і до зустрічі.
Ти іди помийся, ти на камеру.
Так, дядька буде їсти морозиво, ой боже.
Морозиво холодне. Воно холодне.
І ще й шоколадне.
Дати тобі холодне?
Ну, звісно. <laughs> І ще й воно вже облизується, і ще й шоколадне. Зараз полетить бумажка.
На, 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 на.
Ей, ті боже, Джесюнька. Ай, боже, ой, боже.
Правильно, лизгай.
Лиськай, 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 не кусай. <laughs> Хіба вона вміє не кусати? Вона ж тільки кусає, де вона?
Не, по чуть-чуть.
Ай, боже, яке добре. Боже, всі таке холодне. <laughs> Все, вона попробувала, що воно холодне. Тепер вона хоче його все зразу ковтнути. Навіть не жуючи.
Правильно, лизгай, молодець.
Леньке, боже.
Ну, холодне.
Ну да? Ну як буває, що ти кістки їй достаєш з морозиловки.
Да, вона дійсно, вона ж і сніг їсть.
І вона ж теж їх їсть, холодні.
Здесь, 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 здесь.
Боже, боже, яка смакота. Ти, ти мене не стримуй. Ти мені віддай все зразу.
Во. Во. На землі є.
Їж, їж. Вона не бачить, що на землі. Ой, яке смачне. Ой, яке смачне. Яке смачне. Яке смачне. Ой. Дай. Все. Смакота. А, ось так. Все. Все. Це, до речі, Ігор мав з'їсти це морозиво.
Да.
Але він сказав, що віддам Джесті.
Во, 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 во. Бумажку візьми.
Бумажка, ще бумажку з'їстиш, да.
Во, во, дивись, во, во, дивись. Вон, де, на, де.
Та вона того не бачить, тої каплі. Вона не бачить тої каплі.
Де, ну що?
Вона їсть кусками, а не каплями. <laughs> Все. Гарна собачка. Так. <laughs>